А вже з сомоном коштує. Ви знаєте, вода прохолодна до трусів. Як є, так є. Люди милі, тут не то, що всі столики зайняті, тут ще й черга, як в Starbucks. Ось так відпочивають анталійці. Ну, все. Не треба нікуди, ніякий ресторан робити резервацію, нічого. Все, природа. Вийшли, сіли на лавку чи на траву і краса. Можливо, будете здивовані, Юля перший раз йде на Коняалти ввечері. Ну, тому що, а на що мені ввечері ходити? Ну, так вийшло. Покажу вам і ввечері. Диво, колись давно заїжджала, але щоб так спеціально йти на Коняалти, в такий час у мене такої думки ніколи не було. Ну і зараз би я не пішла. Просто раз я вже тут, знаєте, може це я така дурна, але я завжди так, ця локація, значить, можна ще познімати море, вам показати. Ну, море завжди можна знімати. Ввечері я деколи потрапляла на Лару, от саме в такий час. І там так само люди сидять на траві, але тут це величезний-величезний пляж. Супер. Боже, які зараз така погода. Хтось плаче, що в нас дощі, а ми, чесно, всі радіємо, тому що нема ще цієї спеки, можна нормально ще погуляти. Це краса просто. На скейті катаються, тут є спеціальні. Я покажу вам парк. Ну, я думаю, бачили. Ну все, треба йти в море, поки не потемніло, Юля, бо тому що я чувствую, ти, блін, потім як ноги витирати, я нічого не брала. Це тебе колись зупиняло? Просто у мене нові білі сандалі, розумієте? Юля не дуже хоче їх замазувати. Але і пропустити море я теж не можу. Буду чекати, поки висохнуть. Це лише Юля може вибрати місце заходу в море, там, де плавають мужики. Я перепрошую, їх з дороги не було видно. Нічого, трішки змістимось. Ну, дивіться, плавають дівчата, діти. Ні, ні, ми сюди йдемо, звичайно. Нам треба сюди. Там теж знову діти, да? О, я чесно не бачила. Дивіться, люди замовили піцу. Я, до речі, теж ми так раз їли піцу. Це такий супер, люди милі. Ви навіть не уявляєте, що означає поїсти піцу біля моря. Будь-який ресторан від, від просто, ну, з будь-яким декором. Просто вихідні. Мать моя жінка, ви гляньте, скільки людей. Вау. Ви знаєте, вода прохолодна, твою мать! Я задерла спідницю вище колін, все. <clears throat> Вибачте за матюк, ну все. Юля піде в мокрій. Ну, бо того, що це Юля, блін. І так гарно хвиля йде. Я тому не плаваю ввечері. Я зазвичай зранку, коли взагалі не море, як вони кажуть, як простирадло, ніякої хвильки немає, нічого. Якщо так постояти, то, в принципі, ну, можна звикнути до води. Мать моя! Все, робимо висновок. В воду входити не треба одягнути, треба зразу надягати купальник, тому що хочеш ти чи не хочеш, а хвиля ввечері дійде До трусів. Як є, так є. Супер. Коротше, кладу я телефон, льопаюся в воді. Чесно вам скажу, якщо йти просто по камінцям, по пляжу, боляче. Вдень то взагалі спекотно, але зараз з моря я, наприклад, йшла, боса, ну, не дуже приємно. Зате в морі, коли ви робите масаж ніг по камінцям, це просто супер. Я, напевно, хвилин двадцять. Я тако вже думаю, Юля, виходь, я тебе дуже прошу, ми прийдемо додому вночі, вночі. Плюс ти не зможеш нічого знімати. От, я зараз сушу ноги і йдемо далі. Вже, в принципі, темно, люди не збираються нікуди йти. Всім добре. Я думаю, що тут взагалі, коли вже сонце, ну, сонце і так зайшло, взагалі світла не стає, тоді вже йдуть додому. Ой, які пупсики маленькі. Бозє, бозє. Це ж, звичайно, якщо мужики великі, знаєте, то пупсики маленькі. <laughs> Вже бабусі, розумієте, всі, сім'ї цілі, дівчата вже, це все, понімаєте, він може тільки вибирати собі наречену. Отак треба знімати дівчат, хлопці, розумієте? Взяли собачку, пішли погуляли, всі ваші. Просто, ну не в тому плані, що всі ваші, ні, звичайно. Просто о, там розговорилися все. Вибрали, так, все піде, все не піде. Боже, Юля, ну що ти думаєш? Господи, Боже мій, людина собі пішла просто песики вигуляти. Ну просто я думаю, це, знаєте, з вигідної точки зору для хлопчини, а чому і ні? Дуже легкий спосіб познайомитися з дівчиною. Ідемте додому, бо Юля зараз договориться. Мені просто дуже цікаво, навіщо ця стрічка. Це приват-вечірка чи що? За неї не заходити. Тут завжди повно людей, я вам казала, треба колись буде зайти все-таки глянути меню. Може, там взагалі безкоштовна кава? Перша. Звичайно, Юля. Ну, давайте вже зайдемо, тому що мені цікаво, чому повно людей завжди тут, ну просто масово. Вдень, зранку, вночі. Ну, вночі, ладно, я не бачу. Милі. Тут не то, що всі столики зайняті, тут ще й черга, як в Starbucks. А ну подивимось, які тут ціни. шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Ну, до речі, тут нормальні ціни. сорок вісім чизкейк, таких цін взагалі вже ніде немає. шістдесят п'ять. Куки финдик тридцять, бутерброд п'ятдесят п'ять. Е, корісо сусло п'ятдесят п'ять. Ну, сосиску, коротше. Експресо тридцять лір маленький, середній сорок. Ну, я не скажу, що дуже маленькі ціни. Чай п'ятдесят лір з медом. Е, зимовий чай сорок два. Ну, напевно, це все-таки в чайнику, я думаю. Так, bubble tea. Коротше, якийсь ще з бульбашками чай. Це щось нове, я не знаю. White Mocha шістдесят п'ять, сімдесят чотири, вісімдесят три. Ну, я думаю, такі ціни, як в Старбаксі. Не є дешевше. Я думаю, просто тут смачно готують, і Старбакса близько нема. Кава тут різна, і до кави є. Ні, це сироп. Чи що? Ну, я не думаю, що карамель і банан – це коньяк.
Тобто всередині, до речі, дуже гарно е, кондиціонер працює. Тут є розетки. Ні, не всюди. Хоча ні, бачите, дівчата працюють, значить є всюди. Це спеціально для роботи на комп'ютері кафетерій. Коротше, типа Старбакса. Просто що він називається Arabic Coffee House. Да. Тому тут так багато людей. Я думаю, що вони на такому рівні працюють, як Starbucks. Походу, хтось впав, тому що я бачу, що допомогу е, надають. Да, впав.
Düştü video çekti mi?
Да, будьте, будьте обережні. Бачите, відео є, як він падав навіть. Зараз визвали вже лікаря, є доросла людина, все нормально. Так, мене чуть зараз не збили. І ще була би, знаєте, в скорі разом би поїхали би. Ну, я підійшла, тому що думаю, якщо тут діти, вони не позвонили в швидку. Ні, все нормально, вони позвонили в швидку. Є головний, сто, а, сто дванадцять, от. Е, тобто зараз приїде швидка. Господи, ти боже мій, ну, тому що це небезпечно, звичайно. Все. Ой, будьте обережні, будь ласка, розповідайте. Я так розумію, тут стоянка для мотоциклів. Дивіться, підняли повністю землю, будуть знову класти. Якусь спеціальну підлогу, можливо. Будь ласка, сім'я. Бутерброди з'їли, стіл склали і йдуть додому. Я перепрошую, вони йдуть на море без двадцяти дев'ять вечора. Я думала, вони уходять з моря. Ну а що, чоловік закінчив роботу. Може зараз посидіти, повечеряти на морі. Кофе. Тут можна підключитись до розеток і працювати на комп'ютері. Теж одне з кафе, небагатьох кафе, де можна посидіти за комп'ютером. Так, будь ласка, центральний хлопець, обходимо, обходимо. Він знаходиться якраз навпроти Фламінго пляжа. До речі, я дивлюсь, напроти Фламінго немало людей сидить. Тобто, можливо, тут не такі дорогі кафе. Ой, щось так пахне. Щось так пахне. Ага. Це йото, суші. Я гадаю, що це єдине суші на цьому. Юля, будь ласка, йдемо додому. Я тебе дуже прошу. Ну, ну ви розумієте, да? Я не можу це пропустити. Дивіться, мать моя жінка. Буну не кадар? Дивіться, це п'ятсот лір. п'ятсот лір коштує така тарілочка суші. А вже з сомоном коштує вісімсот п'ятдесят лір. Там повністю все буде з рибою. Тут теж є риба, але, напевно, трішки менше. А тут взагалі повністю. Вау.
Це просто. Я уявляю, скільки в Алані ми поїли суші, наскільки це грошей було. Це нас пригощали. Юля, виходь. Ви знаєте, я не, я не скажу, що я б там якось повернута на сушах, але я не проти з'їсти теж смачненько. Виходимо, Юля. Будь ласка, тут є ціни, ви можете собі зупинити відео і подивитися. В нас є і в других районах ресторани суш, але я рідко заходжу. Я чомусь, не знаю. Ну, вам буде видно ціни, ви собі будете знати, заходити, не заходити. І напишіть, будь ласка, хто полюбляє суші, порівняно з вашою країною, з вашим містом, це дуже дорого тут? Чи нормально? Дякую. Це все в лірах. Якщо поділити на двадцять два, це буде стільки доларів. Якщо поділити на, ну, десь двадцять три двадцять чотири, воно зараз пригає той курс, то буде стільки євро. Ось так написано йото. Де вафлі небагато було людей, там туні теж якось мало. Тут маркет є, так що ви не переживайте. Чіпси двадцять вісім лір. Я не знаю, скільки в магазині, чесно, двадцять два. двадцять два, ну мені здається, що це щось дорого. Подивіться, яка ялинка з пляшок. Клас. Теж bubble tea дають. Слухайте, а як це я так не спробувала, я не знаю. Азіатська кухня. І ми виходимо знову в світло. Тобто там, де кафешки працюють, світло є. Де кафешки зачинені і, відповідно, світла нема. Людей, до речі, тут достатньо, так нормально собі. А це Шекспір, ну, звичайно. Шекспір смачно готує. Нічого проти не маю. Це нормально, що тут люди сидять, але що біля самих машин сидять. Хлопці вирішили, на що ми далеко будемо йти. Ми так зразу там і поставимо столик, мераба. Я не можу. Артисти. Все, люди собі спілкуються, Кока-кола на столі і достатньо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментар. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Дякую всім солдатам, всім волонтерам, країнам, які нам допомагають. І бажаю всім швидкої перемоги.